Дуже часто, йдучи по вулиці, можна побачити, як люди фотографують самих себе. Про те, як часто тернополяни роблять селфі і чому, запитуємо у них.
Селфі я люблю робити, але не, ну, не у всіх випадках. Деколи хочеться зробити так, щоб тебе пофоткали, а не селфі.
А як часто ви робите селфі?
Ну, напевно, що кожного дня.
Скажіть, будь ласка, ви любите робити селфі?
Так.
Як часто ви їх робите?
Я тільки подорожую.
Е, І куди потім викладаєте фотографії?
Е, Тримаю для себе або Фейсбук, або контакти.
Чи вважаєте ви, що лайки в соціальних мережах роблять людину популярнішою?
Ні.
А скажіть, будь ласка, ви любите робити селфі?
Так.
У яких випадках, коли?
Ну, на свята майже кожного дня.
А куди ви потім ці фотографії закидаєте?
Інстаграм, контакти.
Скажіть, будь ласка, ви любите робити селфі?
М, так, інколи.
А як часто ви їх робите, у яких випадках?
І коли є настрій, ну і коли подорожуємо.
А як часто подорожуєте?
Ну, зараз в мене відпуск, зараз ми подорожуємо.
М, Я зрозуміла, куди потім виставляєте фотографії?
Контакти, Фейсбук дуже рідко.
Ви любите робити селфі?
Так.
Як часто ви робите селфі?
Ну, майже кожного дня.
А куди потім фотографії виставляєте?
Інстаграм.
Е, ні. Ну я, на жаль, просто, напевне, не вмію його робити так, якби це мало бути. Я розумію, що це зараз дуже популярна течія, багато хто робить, але селфі це не моє. Ну, на жаль.
А взагалі фотографуватись ви любите?
Так. Фотографуватися, коли багато людей на якомусь гарному місці, коли хтось нас фотографує, це нормально. А селфі якось, ну, я не знаю.
Я зрозуміла, а куди потім фотографії свої виставляєте?
То соціальні мережі, як правило.
А чи вважаєте ви, що лайки в соціальних мережах можуть зробити людей популярнішими?
Е, Ну, я, <laughs> я не знаю, ні, я думаю, що ні. Що лайки, вони, як правило, не несуть в собі е, якоїсь цілі і їх ставлять хаотично, не обдумуючи, просто на автоматі.
Селфі не люблю робити, оскільки селфі витіснило дійсно справжню фотографію.
Я бачу у вас в руках фотоапарат, як часто ви фотографуєте і чому?
Досить часто це стало останнім часом моїм хобі, я цим захоплююсь, оскільки е, досить цікаво зберегти момент. Момент е, дійсно справжньої насолоди, коли люди насолоджуються фотографією. А селфі це, я не знаю, п'ятий клас. <laughs>